Всіх вітаю, друзі. Дивіться, яка краса. Нарешті я дочекався. Гуава. Гуава полунична у мене заквітла. Ось дивіться, яка вже в мене рослинка. От, потужненька вже така розрослась, дуже активно росте. Я її, звичайно, обрізаю сильно, але вона дуже активно росте. Дивіться, знову бутончики. Ось бутончики, бутончики і ще бутончики. Трохи є. Ось вона пішла так рости, накидала бутонів. І ось бачите квітки. Там ще одна була квітка, але вона одна була, я не встиг її. Не встиг її зняти, а зараз, бачите, знімаю. У мене є гуаява лимонна, ось вона поряд росте. Якраз у неї зараз період дозрівання. Дуже багато, під 200 плодів було. Ну, ви бачите, ще є трішки. От, ще дозрівають, дозрівають. Дуже класна, прикольний смак у неї такий не просто там, знаєте, так, ну там одну з'їв, ну нормально, ні-ні-ні-ні, це не той варіант. Варіант такий, що береш, їси її, її потрібно вміти з'їсти. Я що маю на увазі, те, що шкірку не бажано їсти, тому що вона дає трішечки таку терпкість. Але коли береш, знімаєш шкірочку і висмоктуєш від тіля всю ту м'якоть, це просто, вона дуже солодка, ароматна, така, ну мені дуже подобається. От, я пригощав знайомих, і також вони, дивіться, які розміри. Вони також смакували, говорили, що дуже сподобалось, класно. Так що дуже неприхотлива рослинка, оця лимонна. О, дивіться, ось скільки квітів, гляньте. Там плоди дозрівають скільки, а тут скільки квітів. От, так що, а це гуава іменно полунична. Вона дуже великих розмірів. Ну як, порівняно з лимонною. Тобто вона таких розмірів в рази типу, більше, і всередині, як полуничка, вона буде по кольору така зафарбована. Подивимося, як вона зав'яже, не зав'яже, тому що, бачите, тут не заквітли, а тут одна квітка. Переопилить я її сам, ну, не можу, тому що нема другої квітки. Я її то по сам собі спробував, от, але, ну, отак от робив я. Пильця є, я бачу, вже активна, супер. Вона вночі відкривається. От, по крайній мірі в мене. Тому подивимося, може вона й перепилить сама себе, взагалі буде крутяцько. Ось така вже рослинка, я її, звичайно, буду, бачите, фокусує погано камера. Я її буду, звичайно, обрізати ще, оце, щоб воно не розросталося, великий кущ такий, воно не потрібне.
От, тому клас. Я дуже мало людей знаю, в яких прям дуже мало в Україні, по крайній мірі, у кого є полунична, іменно квітне, і зав'язуються плодики, і люди їли, не знаю, по крайній мірі не дуже бачив багато. Деякі є, але мало. Подивимося, як в мене буде, буду знімати, вам показувати. Канал Тропічний Сад, підписуємося, друзі. Я думаю, що буде багато цікавого. Буду знімати про другі рослинки, бо в мене ж, бачите, не тільки гуава і гуаява. Блін, ну це класно, я вам говорю, це реально, от лимон вирощують, якщо лимон у вас получається хоч якось виростить, а київський ось лимон такий, дивіться, як квітне он. Гляньте, ну тут зараз аромат, зараз фокусуємо, зараз аромат стоїть просто неймовірний. Оцей такий просто лимони, бачите, висять, там он лимон, ось лимон. От, і квітів скільки, бутонів, дивіться скільки. І ось також, і з тієї сторони є бутони, і прирісти, які гарні дає. Якщо лимон вирощуєте, то цю штуку лимонну, ну за лимонну точно. Цю зараз ще просто подивимося, які плодики, які. Вона не вибаглива, але ну хай будуть плоди, да? Вже ми побачимо, як зав'язує. А оцю просто, вона взагалі, я не бачу ні шкідників, вона невибаглива, там, якщо там не долив, перелив, ну переливи бажано не робити взагалі, а не долив, вона цього не реагує, дуже класно росте, розвивається. В горщику також я забирав знайомого, вона шикарно там 7-8 літрів горщик плодоносила. От, так що, блін, класна рослинка, є саджанці, просто зараз не хочу, вони там стоять в другій теплиці, бігти там оце відео. Я завжди такий відкритий, біжу, показую, як воно насправді є. От, я думаю, що кому цікаво, пишіть. Я ціни ніколи не пишу в описі, тому що люди по 2-3 роки назад дивляться відео, і ціна абсолютно не актуальна, рослин вже немає, або рослини в 5 разів більші, ну розумієте. Тому пишіть Вайбер, Telegram, у мене контакти є. Контакти будуть в описі під відео, по-любому завжди я пишу свої телефони. Пишіть мені, я вам сфотографую, я вам покажу все, як воно є, хоч відео зніму, які саджанці на сьогоднішній день. Поки ще є, трішки забрали, я зняв там відео, але ще трохи, трохи, трохи є іменно лимонної. Класна. Вона лимонна не тому, що вона кисла, ні, вона схожа на лимончики. Бачите, які зараз ось сфокусуємо. Бачите, вона схожа просто на лимончики, хто не в курсі, але вона зовсім не на смак не лимон. Вона солодка, вона ароматна, класна. Я реально вже з'їв дуже багато, його всипано тут все було. Просто. Та й зараз ще, дивіться, ще є, ось, бачите, скільки ще. Оце вже те, що ми зняли, отож вона ще квітне далі. Ось також плодики ще є. По мірі достигання ми їх знімаємо, вони самі відпадають. Тобто все класно, все класно. Тому Слідкуємо за цією гуавою полуничною, яка буде, як зав'яже, не зав'яже сама в собі. Я надіюсь, якщо навіть там квітка, наприклад, не переопилилась, я думаю, що вона переопилить. Чомусь я так думаю, не знаю, я не знаю ще, як буде. А тут по-любому десь якісь, можливо, ж все-таки от, з цих да, от, бутончиків десь та парочку воно все-таки буде одночасно квітнуть, ми переопилим, якщо там, наприклад, не зав'яже. Ну, думаю, все буде нормально. Ось така класна рослина, також невибаглива, хороша, красива, мені подобається її розвиток. От, саджанці, до речі, мабуть, один є, вона дуже з нею складно її якось укорінити і все тому подібне. По крайній мірі, мені в мене дуже багато, поки ще я з нею працюю, тому саджанці на рахунок золота, якщо чесно, для мене. Можливо, у когось з цим проблем нема. Але є в мене є один великий саджанець, я його обрізав, сформував, він уже в великому горщику. 7 літрів горщик, він у мене стоїть в другій теплиці, майже на вулиці. І там також класно він розвивається. І є трішечки менший, ну не трішечки, а в півлітровому горщику саджанець. Кому цікаво, також пишіть, я вам скину фото, відео без проблем. Все, друзі, я думаю, що не складно вам поставити вподобайку. Дякую, що ви є, що ви дивитесь, що ви цікавитесь, підписуйтесь на канал. Все, друзі, всім мирного неба, пока-пока.